Кавалерка каже, Віталік, ти мене не знімай, бо видно, що ми переїжджаємо. Ти в душі сьогодні був, Віталік?
Та де ти який душ?
Нема часу. Але Віталік пішов в магазин, бо дуже-дуже голодний. Це є наша, до речі, нова квартира, яку ми знімаємо.
Булочки, піца, попкорн,
Так, давай. Чекайте, чекайте, кавалерка, мушу так.
холодець,
Ви ще холодець взяв. Ти бідний холодець хочеш?
чіпси, не знаю чого.
Так. Ага.
Томатний сік, майонез, то тобі, до речі.
Ну, то мені?
Боже, а мівіни набрав таке, ніби я буду її зараз їсти.
Дякую. То може будеш? То таке? Каже, не знімай мене, я тебе прошу.
Йогурти.
<laughs> Каже.
Та ну та де, та я цілий день гоню туди-сюди.
Ну не знімай, каже, я такий замучений, каже. Кавалерка, прикиньте, з переїздом ми навіть ні в душі не були, ми взагалі, ми ті бомжі.
Кульки, молоко, ще дві мівіни.
Так. Ще дві. Ти на цілу родину взяв.
Сосиски.
Каже, Галя, є тут сосиски, каже, такий клас.
Не знаю. Станки. Для чого я їх взяв, я не знаю. У мене все є, але я не знаю.
Ну, нехай буде.
Мило.
Угу.
Рідке.
Файно, файно.
Ну, то в мене слабість щось до того тік-така.
Макс, коли прийде, він зразу питається, є рідке мило, щоб руки помити.
Петрушка.
О, молодець.
Лимони. Ще два йогурта таких.
Я не можу, кавалерка. Ну.
Гаряча кружка.
То <laughs> ясно. Зупи нема.
Ще одна.
Буде завтра. Та завтра я вже все зроблю.
Тушонка.
Ну, та ясно. То він каже, я до мівіни собі дам тушонку і так буду їсти.
Перець.
Угу.
Три ківі.
Три. Та треба було більше взяти.
Така зелена цибуля.
Зелена цибулька. Угу.
І Skittles. І що, то тут майже нічого немає, тут 2000.
Skittles. 2000 гривень, кавалерка. Ти в шоці? Ти в шоці, Віталій? Та склади гарно.
Сказати, що я в шоці, то нічого не сказати.
Що ти робиш? Ти ж завжди гарно складаєш кульки.
Та я зараз не маю сили.
Ти вже все. То, кавалерка, щоб ви розуміли, то тако все насипу.
Все, всім добраніч, я пішов. Я хочу помитися, поїсти. Чесничок зараз я додам. Що ще? Сироня. Сироня, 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 сироня. Може, плавлений? Буду.
Я думаю, ні.
Зараз буде. Слухай.
Зараз буде паска.
Слухай, ти не.
Кавалерка, він собі таке щось намутив, що я взагалі в шоці.
Зараз буде. Зараз буде вогонь.
Ну, але в нас нічого не змінюється. Ні, так?
А що тут має міняти?
То вже б ті бардаки.
То він собі таку дав тушонку і таку собі мівіну дав. Я в шоці, ну але кавалерка, як я.
Вже як є, вже як є, вже як є, вже як є.
Часник. А часник до чого?
Один зубчик. Та туди ж.
Куди, до мівіни?
Та зараз побачиш.
Та то буде бред, Віталій. За те понос буде рано.
Слухай, ти мене не вчи. Ти мене не вчи. Я тебе ще навчу.
Та?
Так. Все, давай, вставай, вставай, вставай.
Я в шоці, кавалерка. Та, чого?
Та мені треба ножичок.
Ножик? Вже відходжу. Де ви, Віталік, так прямуєте? Цілонаправленно.
Магазин.
Магазин, так?
Угу.
Ну, тут магазин недалеко.
Ну.
Ні? Йдемо на закупи ще, бо бульби нема, цибулі нема, кавалерка, моркви нема. На дворі сьогодні класно, теплота. Одним словом, що могли сьогодні, то забрали. Вже один раз занесли до хати, ще одна ходка буде. Але перше йдемо в магазин, щоб вже з тої хати сьогодні не виходити, знаєте. Бо то зараз поки все там поскладати, поки це. Я надіюся, що вже останній Віталік наш переїзд.
Угу.
Та як кажеш?
Не знаю, побачиш.
Іде такий зачарований. Ти зачарований?
Так?
Та вже не чаруйся з цим. Коротше, йдемо в магазин. Тут магазини все під боком, повністю. Повністю все. Йдемо. Я щось не можу зрозуміти, що ти таке готуєш?
Що?
Що ти готуєш?
Не знаю.
Кавалерка.
Ні слова не знаю.
Капаре. І каже, що сам не знає, що то буде. Ти зголоднів, Віталій?
А ясно. Та? Та щось би з'їв, ну.
Та? Я тобі вірю, я тобі так по правді скажу. Котра година?
Котра?
Ай, не маю, аж це писок мені дре.
Щось таке, знаєш, а то.
Але то зараз буде, кавалерка, смакота. Дай се ради. Зараз приготує, наїсться. Та лягай пупцем до гори і відпочивай.
Ну.
Ні?
Ну.
А ти щось задом став до мене, що там повідаєш. Та ну, ну.
Не знаю, буде сир з грінками, тут якісь трохи цих будуть. Зараз якийсь соус дістане.
Сосиски. Та й буде вечеря.
Вечеря? Та де? Та то такий перекус буде у нас.
А що ти? А, та, я навіть не знала. Ну давай, давай.
Та я вечеря.
Ну давай, давай.
Я би ще лягла трохи, знаєш?
Угу.
Ну, той.
Я ж так хотів їсти.
Захотів, так? Може, ти того хліба менше? Ти далі, ти курва, ти, я тобі говорю, я подивлюся, як ти тут то з'їш.
У мене щось на той хліб, я не знаю.
Ну, та ясно. То точно, що те на той хліб.
Поставив мікрохвильовку масло з чесником, зараз так помажу.
І щось буде.
Щось буде, не знаю що, але щось буде.
Угу.
Щось прикольне має бути.
Угу.
Що ще?
Ну, не знаю. Кетчуп, гірчиця. Короче, все на стіл повністю.
Так будемо щось таке їли.
Угу.
Ну.
Віталік, в мене, коротше, є думка, не думка, ідея. А нафіга ті речі з чемодана витягувати і складати? От ти собі вже шкарпетки витягнув з чемодану. І так все будемо витягувати, що поносили прати, і вже буде пустий чемодан. Класно я придумала?
Довго думала таке?
Та ні, ти не повіриш.
Зразу?
Я тут на раз, два, три. Ти знаєш, що мене ту кавалерка бештає в повідомленні?
За що?
Кажуть, би я до тебе писок не дерла. Кажуть, Галино, не дри писок до Віталіка, він такий файний.
Послухай, послухай їх. Послухай їх.
Що-що?
Послухай їх. Слухай, запиши то, що я тебе просив. Ти що до сих пір не записала.
Я взагалі нічого не хочу.
Ну, та.
Блокноти дає, значить, треба якусь документацію записати, як увести.
Треба записати точно.
Записати все?
Угу.
Вже йду писати. Віталік, ти любиш мене?
Люблю.
Що-що?
Люблю.
А скажи якось ніжно до мене та кавалерка хоче би то сказати.
Кіця моя.
О, він, до речі, до мене говорить киця моя. Та?
Угу. Та добре, бо буду розбирався, та що?
Та розбирайся, та кавалерка теж подиви, а що тут такого? Всі розбирати буде.
А я.
Розбирайся?
Та я.
Та я, розбирайся. Та я. Ти би так на танцях танцював, як ти тако зараз. А що ти? Та нема ради тобі.
Та все, та вимикай.
Та добре, вимикай.